Буває таке, що ти там зустрічаєшся з людьми, і вони такі: "О, клас, ти ж актор, а ну давай щось зіграй". Хороша імпровізація — це заготовлена імпровізація. Ви граєте і можете десь чудити. Хтось один одного підставить, хтось там не скаже реплічку, хтось посмішить, як в нас останнім часом буває. Коли актор імпровізує, він не думає, чи він правильно чи неправильно робить. Відразу йде органіка, природа твоя. Я не навчаю дітей, тому що дитину до там 10 років я вважаю, що не можна навчити саме акторської майстерності. Грати таку роль, такого масштабу, це звичайно приємно. Ну, надзвичайно приємно, тому що, ну, ти граєш головну роль в обласному театрі. Я в більшості в театрі граю ліричних персонажів або комедійних персонажів. А мені хочеться показати не комусь навіть, а самому собі, що я це можу.